Він записався добровольцем ще раніше. Але його не брали, тому що він не був військовозобов'язаний і він шукав всі шляхи, щоб піти. Так, він займався дечим і в Тернополі, в місті, але він казав, ні, моє місце там, це не просто слова. Може, комусь це виглядає <laughs> якесь геройство таке несерйозне. Він такий був. Він такий був. І коли він мені сказав, іде, що іде, я кажу, Андрійко, що я тобі можу сказати, синок? Я знаю, що я не можу тобі сказати ні. Я так, як мама, плачу і буду молитися за тебе. Тільки кажу, Андрійко, я знаю, ти підеш все одно. Не ховайся за чиїсь спини, але не йди під кулі.
Андрію Дрьоміну було 32 роки. Мешкав у селі Великий Глибочок поблизу Тернополя. Загинув хлопець у боях під Іловайськом Донецької області. На війну пішов добровольцем. Влада області обіцяє родину загиблого без уваги не залишити.
Шкода, але кращі з нас віддають життя в цій боротьбі за те, щоб ми мали мирне небо над головою, для того, щоб наша держава, наші сім'ї і родини мали перспективу і майбутнє. В цій боротьбі віддав життя ваш син. Ми усі молимося за його душу, віримо в те, що та жертва, принесена ним і багатьма іншими українцями в теперішній боротьбі, вона буде недаремною.